Хто працює цілий день, той не має часу, щоб заробляти гроші. Джон Рокфеллер. Ви і лише ви підвищуєте свою заробітну плату. Гроші й можливості з'являються не в разі потреби, а завдяки здібностям. Ви отримаєте підвищення зарплати не тому, що воно вам потрібне, а тому, що заслуговуєте на нього. Якщо ж ви хочете отримати підвищення зарплати, поясніть, чому його заслуговуєте. Підготуйтеся до бесіди, перелічивши користь, яку приносите фірмі, та яку додаткову користь можете принести. Також усі ваші сильні сторони. Те саме стосується підприємців. Нікому не розповідайте про свій сумнів. Люди не слідкують за тими, хто сумнівається. Вони йдуть слідом за тими, хто сильно і непохитно прямує до мети.